Вправа вісім. Виконай дію. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно знайти добуток. тридцять сім множиться на сто п'ятдесят два. Я ці множники поміняю місцями для зручності, від цього добуток у нас не зміниться. Ну що ж, сто п'ятдесят два тоді множимо. Пишемо сто п'ятдесят два, що множиться на тридцять сім. Множимо. два на помножити на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять, плюс один – це тридцять шість, шість пишемо, три запам'ятовуємо. один помножити на сім – це сім, плюс три – це десять. три помножити на два – це шість, п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один помножити на три – це три, плюс один – це чотири. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, нуль плюс п'ять плюс один – це шість, чотири плюс один – це п'ять. Записуємо тоді, що добуток у нас в першому завданні дорівнює п'ять тисяч шістсот двадцять чотири. Переходимо до другого завдання. Бачимо дві тисячі сімнадцять, що множиться на триста вісім. Ну що ж, давайте в стовпчик тоді будемо множити. Записуємо дві тисячі сімнадцять. Так, пишемо дві тисячі сімнадцять, що множиться на триста вісім. Множимо. сім помножити на вісім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один помножити на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на вісім – це нуль, плюс один – це один. два помножити на вісім – це шістнадцять. Далі три помножити на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. три помножити на один – це три, плюс два – це п'ять. нуль помножити на три – це нуль, а два помножити на три – це шість. Додаємо. В кінці у нас буде шість, тут у нас буде три, один плюс один – це буде два, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс нуль плюс один – це два, а тут у нас буде шість. Гаразд, записуємо тоді, що добуток у другому завданні у нас дорівнює шістсот двадцять одна тисяча двісті тридцять шість.
Є. Переходимо до третього завдання. Тут нам треба знайти частку. Ну що ж, записуємо три тисячі двадцять чотири, що ділиться на п'ятдесят чотири. Записуємо. три тисячі, давайте, напевно, десь тут. три тисячі двадцять чотири, що ділиться на п'ятдесят чотири. Що ділиться на п'ятдесят чотири. Гаразд. Так, триста два ділимо на п'ятдесят чотири. Це буде п'ять. чотири помножити на п'ять, це буде двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, плюс два це двадцять сім. Віднімаємо. Так, два мінус нуль це два, нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. Тоді десять мінус сім це буде три. три мінус один два, два мінус два нуль, попереду не пишемо. Зносимо чотири. Отже, триста двадцять чотири ділимо на п'ятдесят чотири, це буде у нас шість. шість на чотири це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на п'ять це тридцять, плюс два це тридцять два. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює п'ятдесят шість. Є. Ну що ж, останнє завдання. Потрібно сорок вісім тисяч п'ятсот сім поділити на шістдесят дев'ять. Давайте будемо ділити. Записуємо сорок вісім тисяч п'ятсот сім. Що ділиться? Що ділиться на шістдесят дев'ять. Так, чотириста вісімдесят п'ять ділимо на шістдесят дев'ять. Це може бути сім. вісім, ні, сім. Так, сім на дев'ять це шістдесят три. три пишемо, шість запам'ятовуємо. Далі шість на сім це сорок два, плюс шість це сорок вісім. Віднімаємо. п'ять мінус три це два. вісім мінус вісім це нуль. чотири мінус чотири нуль. Попереду напишемо, зносимо нуль. двадцять менше, ніж шістдесят дев'ять, дописуємо сюди нуль, зносимо сім. Тоді шістдесят дев'ять ділимо на двісті сім, це буде три. три на дев'ять це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. шість помножити на три це вісімнадцять, плюс два це двадцять. Віднімаємо. Так, різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас в четвертому завданні дорівнює сімсот три.
Ну що ж, ось таке завдання на ділення та множення чисел. На цьому вправу завершено.